Українців попередили про ймовірну атаку шахедів у найближчі години. Військові фіксують запуск іранських дронів окупантами. Про це повідомив начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник. За минулу добу окупанти 51 раз обстріляли Херсонщину. За даними голови ОВА, п'ятеро загиблих та зруйнована цивільна інфраструктура. Обстріли були і у Харківській та Донецькій областях. Є жертви серед цивільних. Зранку ворог також обстріляв дві громади Дніпропетровської області. А от голова Сумської ОВА повідомив про нічну роботу ППО. Польща передасть Україні 14 танків «Леопард-2» протягом найближчих 2-3 тижнів. Про це заявив представник Міністерства закордонних справ країни-партнера. Передача відбудеться після навчань бійців ЗСУ. Також українські військові на півдні Великобританії проходять підготовку на британських САУ. Їх готуватимуть за прискореною інтенсивною програмою. Італія передасть Україні три системи протиповітряної оборони. Про це заявила прем'єрка Італії Джорджа Мелоні на спільному брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським. Також Італія планує допомогти Україні з розмінуванням територій та надати генератори. Китай протягом кількох днів опублікує документ, який відображатиме позицію Пекіна щодо України. Про це заявив постпред КНР при ООН Джан Цюнь. При цьому він наголосив, що Китай ніколи не називав цей документ мирним планом. Це документ із викладом позиції. Ми й надалі наголошуватимемо на можливості поваги суверенітету та територіальної цілісності всіх країн. Ми наголошуємо, що країни мають враховувати інтереси безпеки одна одної, повідомив представник Китаю.